Усім привіт! <clears throat> Хочу показати вам, як правильно клеїти сітку на стіни, на штукатурку. От така у нас історія. Зробили демонтаж. От, стіни, штукатурка у нас старенька. Раніше там робилося багато чого, але то не важливо. От, і для того, щоб правильно поклеїти сітку, нам необхідно спочатку зробити чернення. Це у нас повинно бути ось так під сіткою. Все промазано клеєм, стартовою штукатуркою. От, і потім вже наклеюємо саму сітку згори. Це для того, щоб у нас не тріскалося. От, і я раджу всім використовувати не малярну сітку, бо вона дуже легенька і погано тримається. Краще використовувати ось таку фасадну сітку. Найкраще. Тоді у вас не буде тріщин, потьоків. От. Буде довго і правильно служити. Ось ці кути потрібно вирізати полоску або заздалегідь заворачувати і затягувати для того, щоб не було тріщин по вуглах. Ось така історія.